Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд класного будинку, який знаходиться в селі. А саме, будинок знаходиться в Чернігівській області, Корюківський район, село Бірківка. Будинок з газом, у дворі є колодязь, літня кухня та цілих три сарая. Огород 25 соток. В селі є школа, садочок, лікарня, два магазини, сільська рада і клуб. Будинок має загальну площадь 53 квадратних метра, площа участка 25 соток. Є кадастровий номер, стіни виготовлені із дерева, перекрита шифером. Отоплення індивідуальне газове, потрібно зробити невеличкий косметичний ремонт, є меблі, плита, електропостачання та газ. Все в пішій доступності, до лісу буквально менше кілометра. Ми бачимо, що хата, потрібно прибратися, звісно, може навіть переклеїти там обої де-не-де. Та всі меблі, це все остається. Тобто це жилий стан, заходь і живи. Участок великий, є колодязь, все огорожено, все класно, є дерева. Та також хочу вам сказати, що за такі смішні гроші, а саме це 30 тисяч гривень, це вважай, що халява. Тобто жилий дом, можна прописатися і так далі. Кому буде цікаво, обов'язково відкривайте опис під відео, там буде телеграм-канал, там будуть всі контакти власника та більш детальні фото. Заходьте, підписуйтесь і купляйте за дешевими цінами гарну нерухомість. Я всіх вітаю вас за перегляд, всім гарного дня, мирного неба над головою, до побачення.